Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. По результатам опитування в моєму Telegram-каналі темою цього відео стало створення персонажа разом із підписниками. Ця рубрика була актуальна десь рік тому назад на моєму каналі, але я вирішила дати їй, так би мовити, другий шанс і подивимося, що з цього вийде. У Telegram я створила окремий допис зі списком, пунктами, і в коментарях кожен підписник писав по одному, двом пунктам. Тож перейдемо до самого списку. І першим пунктом була раса персонажа, і буквально в ту ж хвилину приходить коментатор і пише, що раса персонажа буде дроу, тобто темний ельф. Якщо ви пам'ятаєте, то досить таки нещодавно я створювала персонажа разом із GPT-чатом, і там також була темна ельфійка, хоча й тільки наполовину. Тож для мене було досить неочікувано, що буде ця раса повторюватись. Другий пункт – це вік персонажа, написала 30-35 років. Тобто для мене це трохи незвично, бо начебто це ще не старість <laughs> і близько не старість, але вже як підлітка намалювати не можна. І я думала, як передати цей вік. Звичайно, можна було списати, типу, у ельфів по-іншому рахуються роки, але я вирішила, ну, вже більш правдоподібно робити. В результаті моя мама все одно каже, що він виглядає молодше, а мені здається, трохи старше. Третій пункт – це стать персонажа, тож зараз зачепимо і її. Тобто це чоловік. Ну, це було очевидно, мабуть, по speedpaint і по тому, що я говорю ельф, він, його, та все ж. Для мене це навіть було трохи цікаво, бо, знову ж таки, щоб передати вік, я вирішила додати йому вузьку борідку. Не знаю, так вже склалося, що мене трохи зазвичай напружує рослинність на обличчі, бо я трохи побоююся чоловіків старших мене більше, ніж на 10 років.
Але, ну, тут так треба було. І, як на мене, вийшло досить непогано. До речі, додавати йому бороду та вуси, я думала, чи це робити, ну, вже майже до фінальних етапів скетчингу. Далі в нас йде четвертий пункт – це статура. Написали: міцна статура, але не занадто перекачана, як легкоатлет. Високий, довгоногий, широкі плечі, рельєфні руки, ноги, прес. Вау! Аж настільки прописати. Не знаю, чи в мене вийшло передати саме цю статуру, але поки я малювала тіло, я просто не хотіла його одягати, тому в кінцевому результаті є два вигляди. У одязі та частково без. Бо мені надто подобалося, як це все промальовувалося, і просто не хотілося це закривати. Зазвичай я малюю більш щуплих, напевно. Ну, мені так здається, тож для мене це знову ж таки було трохи незвично. Але цікаво, якось так приємно, не знаю. П'ятий пункт – це характер, емоція. Брутальний серцеїд. Ну, вибачайте, але слово «брутальний» просто асоціюється з бородою, тому тут я вже остаточно вирішила, що вона буде. Щодо серцеїда, ну не знаю. Ну не знаю, як це передати. Ну, тому він більш брутальний, напевно. Але той факт, що він напівголий, ну, звабник, звабник, так, допустимо. Ще й на портреті язика свого показує. Тож, ну, непогано. Далі в нас шостий пункт – довжина волосся або зачіска. Довге сіре волосся, зав'язане у хвост та дві прядки спереду. Ну, взагалі-то, кольорова палітра – це інший пункт, він окремий. Але я все одно намагалася вже під палітру більш-менш підбирати цей пункт. Зазвичай дають референси картинкою на волосся. Тож тут мені довелося якось думати. Можливо, це важко назвати двома прядками, але, ну, мені здається, я попала в опис. Так, результат не те, що прям сірий, не те, що прям сірі волосся, Але така вже була палітра, це зовсім інший пункт, і про неї ми будемо говорити пізніше. Далі в нас йде форма очей і макіяж. Європейська форма очей без макіяжу. Ну як так? Європейська форма очей. Ну, схоже. Ну, не азіат точно. Той факт, що він без макіяжу, трохи сумно, бо я хотіла промалювати довгі білі вії, але мені здалося, це буде перебор. Тож залишила максимально тонкий контур на очах, щоб не здавалося, що вони хоч якось підфарбовані. Восьмий пункт – одяг, сукня, костюм тощо. Надіслала референс. Бохо хіппі. Зовсім не мій стиль, але виглядає цікаво. Єдине, що я при малюванні прибрала деякі брязкальця, <laughs> аксесуари, бо то вже інший пункт. Я трохи не зрозуміла, як воно там. Я не знаю. Я не зовсім розуміла, як виглядає цей одяг. Тож малювала просто як відчуваю. І через доволі велику стриманість палітри я прибрала візерунки, більшість з них. Тож прям стиль бохо-хіпі не читається, але начебто форми плюс-мінус ті ж самі. А ще якщо прибрати цю сорочку чи що це, і залишити його тільки в штанях, він виглядає, наче він сидить десь. Ну, ви зрозуміли. Далі в нас дев'ятий пункт – аксесуари. Також надіслали картинкою, навіть з цінником. Два таких браслети і такий самий чокер. Ну що ж, виглядає прикольно. Єдине, я трохи помучилася з цими шипами, але виглядає прикольно, мені подобається. Щось в цьому є. Зараз знову посилаюся на палітру, але через те, що найтемніший колір я обрала для шкіри, а для аксесуарів довелося використовувати більш світлий. І через що воно виглядає по-іншому. Ну, це логічно, звичайно, але не знаю, наче саме для мене якось тепер відрізняється вайб цих аксесуарів. Хоча, можливо, мені тільки здається. Далі йде в нас 10-й пункт, додаткова унікальна риса, ластовиння, татуювання, вітіліго тощо. І цей пункт прямо от прописали. Гетерохромія. Одна райдужка ока вогненно-помаранчева, в другому оці райдужка зелена, кольору літнього лісу, де через крону дерев пробиваються промінці сонця. Ну, так смачно описати. Звичайно, кольори все одно бралися з палітри, просто максимально близькі до цього опису. І от щодо зеленого ока, кольору літнього лісу, то якщо придивитися, я там промальовувала наче жилки, я не впевнена, у вигляді гілочок дерева. Так, цього майже не видно у результаті, але просто щоб ви знали, що воно там є. Тобто я намагалася передати ось це через корону дерев пробиваються промінці сонця. І ось ці промінці вимальовуються в зеленому оці, тобто в лівому. Ну, і останній, 11-й пункт, палітра, за яку я вже поточнювала в деяких попередніх пунктах. Стримана кольорова палітра з 5 кольорів, відтінків. Я довго думала між двома коричневими, який же з них використати саме для шкіри. Але, ну, начебто дроу для мене це, ну, прям темний-темний ельф, а не просто темношкірий. Тож використовувався найтемніший, вочевидь. До того ж, я пізніше помаранчевий використовувала для очей у описі, начебто він помаранчевий, не коричневий. Хоча, ну, для мене він більше помаранчевий на готовій роботі. Найсвітліший, такий трохи жовтуватий відтінок я використовувала для волосся замість сірого, бо це найближче було до опису. Ну і все інше ви бачите. Або бачите, або я вже про це говорила в попередніх пунктах. Зараз я мала б сказати, що якщо вам сподобався цей персонаж, ви можете його виграти в лотереї в моєму Telegram-каналі. Але я настільки затримала це відео, що лотерея вже закінчилася і в нього є нова хазяйка. Але це не значить, що я не буду рекомендувати вам перейти та підписатися на мій Telegram-канал.
Ну, якщо в мене вже почалася саме реклама, то я б хотіла добити 300 підписників до кінця року, хоча й залишилося зовсім мало часу. Але ж і не вистачає зовсім мало людей, тож, будь ласочка, виконати мою мрію. От такий красень в нас вийшов. Мені результат подобається. Звичайно, я тінь робила максимально скетчево, бо трохи втомилася, але, ну, виглядає все одно доволі прикольно. Мені подобається, вкотре це говорю. Ну що ж, на цьому відео закінчується. Ставте вподобайки. А якщо під цим відео набереться, ну, хоча б 20 вподобайок, я зроблю ще одну частину, і ця рубрика знову оживе. Пишіть коментарі, як вам персонаж. Не знаю. Ну і підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram, інші соцмережі, усі посилання є в описі, я це говорю кожне відео, і, можливо, ви вже це запам'ятали, але я продовжу. Ну що ж, на цьому все. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!